Будемо дивитися зараз і згадувати, де знаходиться діафрагма, як вона виглядає, як вона взаємодіє з іншими ділянками тіла. Це буде прекрасно. <laughs> Це буде, ну, можливо, не так весело, як клітини рідини і всі такі наші елементи мікроскопічні. Так, і презентація. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. З чого ми почнемо? Почнемо ось з цього кадру. Дихальна діафрагма, як вона виглядає, давайте згадувати, давайте будемо її уявляти як м'язово-сухожилковий листок. Така структура, яка знаходиться посередині нашого тіла і відокремлює самою собою грудну порожнину, там, де знаходяться легені, серце, стравохід, всі наші кровоносні судини великі, а і нижню частину, черевну, відокремлюють нижню частину нашого тулуба, черевну порожнину, чарівну, <laughs> черевну порожнину, в якій знаходяться наші внутрішні органи. Давайте з місцями прикріплення, формою, як купол, можливо, комусь вона буде нагадувати парашут, якісь інші асоціації додавайте свої власні, і це буде просто the best. <laughs> Тобто тоді, коли ви самотужки, самостійно щось поєднуєте, і вам це додає, ці образи дають властивості, які ми хочемо запроваджувати. М'язово-сухожилкове, тобто тут властивості і м'язів, які скорочуються в різних режимах. У нас є декілька режимів скорочення м'язових волокон, тоді, коли воно скорочується і стають коротшими, коли воно скорочується, їхня сила на скорочення буде всередині клітин продовжувати генеруватися, але буде відчу... умовами так, зовнішнього середовища будуть диктувати інше. Тобто в умовах ексцентричного скорочення кінці місць прикріплення цих м'язів, м'язових волокон, вони розсовуються в просторі. Іноді м'яз працює, але нічого не відбувається, ізометричний режим. Тобто він утримує в певному положенні місця прикріплення м'язових волокон, більш активних, більш, більш великих, які збираються з м'язових клітин в волокна і в сам м'яз. Отже, різні режими. Ми можемо трошки більше, скорочуючись, цей м'язовий сухожилковий елемент буде сприяти тому, що площадочка, верхня площадочка, де знаходиться сухожилковий центр, буде спускатися униз. І це відбувається під час скорочення м'язових волокон дихальної діафрагми. Вона прям циркулярно так розповсюджується по всьому нашому тілу. Треба уявляти, що вона, ну, не плоска, листок такий великий і має форму куполу. А можливо, можна сказати, навіть і двох куполів, тому що під правим легенею знаходиться такий півкупол, і під лівою легенею теж знаходиться півкупол. Навіть вони на різних висотах знаходяться.
А, так. І я тут хотіла сказати про властивості сухожилкового центру, тому що це сухожилки, це фасціальні тканини чи сполучні тканини, і в них властивість така, що вони пружні, вони можуть бути і еластичними, але в даному випадку цей сухожилковий центр, така міцна конструкція, вона, якщо і буде натягуватися, то повернення буде в дихальної діафрагми в своє місце під час видиху, коли м'язові волокна розслаблюються. Тобто тут наочно можна побачити, як працюють разом сухожилки з м'язовими волокнами. Тобто це як одна ціла конструкція. Єдине, що на м'яз приходить імпульс від нервової системи на скорочення, а сухожилковий центр і сухожилкові елементи якби супроводжують і повертають м'яз на своє місце, і через це відбувається вдих, коли м'яз спускається сухожилковим центром, тягне за собою трошечки серце, а потім наступним етапом ребра розкриваються, тому що серце не може рухатися нижче, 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 тобто воно і разом з осердям, разом з куполом буде залишатися точкою опори, від якого буде, відносно нього буде відкриватися ребра. І оце нам важливо буде помітити, що тиск від дихальної діафрагми буде переміщуватися. Зараз я вже говорю про тиски, тиск у нижню частину, тобто в черевну порожнину, і що буде відбуватися в грудній порожнині. Давайте подивимося наші порожнини. На цьому малюнку ми бачимо, ну, аля грудну порожнину з легенею, тут в даному випадку збоку ми бачимо. Далі ми будемо з вами помічати, <laughs> відмітила я таким кольором дихальну діафрагму, вона межовує черевну порожнину. І тут ми бачимо, що черевна порожнина плавно приходить, переходить в порожнину таза. Тобто це можна уявити як дві таких сполучних, два сполучних сосуда, які сполучаються, і замість, ну тут в черевної порожнині, окрім того, що кожна клітина – це частково рідина, але і ще і вміст теж в те, що ми їмо, потім воно перетравлюється і стає напіврідкою такою констру... консистенцією, тобто щільність і цих утворень будуть сприймати тиск, і, в принципі, вони не так сильно можуть змінювати свою форму, але будуть змінювати форму живота. <laughs> І також змінюються об'єми і через тиск, і через переміщення, ну, тиск, який, давайте так, будуть змінюватися об'єми грудної клітки і також трошечки форма передньої стінки черева, але ми будемо думати про те, що тиск розповсюджується від дихальної діафрагми у всіх напрямках. Так, маркер беремо.
У всіх напрямках. Ну, мені б хотілося, щоб ви, якщо помітили, що під час вдиху ви будете реагувати животом, і начебто передня стінка живота буде трошки більше випирати, випинати вперед, це нормально, але е, в процесі нашого тренування ми хочемо, щоб у нас відбулося таке розштовхування, розподілення у всіх напрямках, і на тазове дно, і у передню, і передню нижню частину, і у боки, і назад. І для цього будемо вимощуватися по-різному, щоб ви асоціювали те, що ви, <laughs> куди ви дихаєте, з тим, що ви відчуваєте в тій ділянці, яка буде під вашим прискіпливим таким поглядом знаходитися. Ще разочок, внутрішні органи, ось вони розташовані під діафрагмою з правого боку, печінка з лівого боку, шлунок та селезінка, перикард, серце, права легеня, ліва легеня, і як отак все щільненько <laughs> за, за, запаковано. Тут не показані в легені, які знаходяться в своїй оболонці, не показана очеревина, але треба зрозуміти, що у цих оболонок є плевра легенева та очеревина, є два листки. Один листок приєднується до ребер, до простору, який, ну, можна так сказати, внутрішній скелетний простір. А середня, внутрішня частина цих листків, вона приєднується до органів, до легень, до дихальної діафрагми, до внутрішніх органів. І е, ця конструкція, вона, ну, одна з одною дуже сильно <laughs> об'єднані в, в переміщеннях і, в принципі, всіх процесах, які відбуваються. Тиск від дихальної діафрагми на печінку, на шлунок, на кишківник, вони будуть переміщувати наші внутрішні органи, і ми можемо уявити, як оцей, все наші внутрішні органи в своєму мішечку, в очеревині, трошечки спускаються униз, і потім на видиху, коли дихальна діафрагма піднімається вгору, вони будуть прямувати теж за дихальною діафрагмою, начебто такий присосуючий ефект. Можете подумати, що там за присоска, яка там присоска буде, як образ вам долучати, може френч-прес чи щось таке, що <laughs> мені не хочеться згадувати, коли м, прочищають а, труби. Але, можливо, вам це буде давати більше такої асоціативної, образної, додаткової, прям важеля якогось. Тобто, коли ми натискаємо, а потім пух, на видиху піднімається, спускається і піднімається. Я зараз імітую купол діафрагми і ребра униз, угору. Будемо ще про це говорити. І тут би я хотіла, sorry, така не дуже красива картинка, але щоб ви уявляли, де ти знаходишся, чоловік своєю Статура і малюнком показують, що дихальна діафрагма знаходиться на рівні п'ятих ребер, мечоподібний відросток ви можете побачити тут, і краї, реброві краї, правий і лівий, вони мають <laughs> рухатися. Тому, звісно, м'яз, м'язи живота, вони виконують свою певну роль для стабілізації поперекового відділу хребта, але ж теж дуже сильно долучатимуться вони в процесі нашого дихання. І вони мають бути живими, тобто під час вдиху тиск зсередини на ці м'язи будуть спонукати ці м'язи в ексцентричний режим входити в скорочення, а потім вони будуть розслаблюватися, але вони також виконують свою роль, коли нам потрібно зробити більш активний видих. Тобто зараз буде картинка, резерв ми будемо застосовувати, і тоді м'язи живота будуть долучатися, як інші м'язи видиху. Дихальна діафрагма – це м'яз вдиху. Під час видиху вона розслаблюється, і тут важливо, щоб вона мала можливість не бути закутою, затиснутою. Частково це стається через емоційні якісь збіги обставин, напруження, і вона буде затискатися і тиснути на внутрішні органи, тобто вона стане не такою активно рухаючись угору униз, не так легко вона начебто об'єм для легень вивільнює, тому що вона спускається, але ж своїм тиском буде тиснути на внутрішні органи, для жінок також на внутрішні, на тазові органи, і це тазова діафрагма буде сприймати не дуже правильний такий режим роботи, коли на, на неї, в принципі, тільки один якийсь тиск, не міняється нічого. Нам потрібно, щоб він постійно змінювався. Це внутрішній черевний тиск, і внутрішній черевний тиск <laughs> також він, в принципі, він від того, що внутрішні органи мають свій об'єм і масу, і вони тиснуть на очеревину. Очеревина тисне на внутрішні органи своєю масою, просто вони розширюють простір. Ну, як об'єм, як тиск, який, в принципі, як щось маса має на, і, на те, що її обмежує. Але він збільшується тоді, коли ми вдихаємо, збільшується в напрямок таза, передньої стінки живота. Ми будемо розповсюджувати це на весь наш циліндр, тому що верхньою кришечкою циліндру у нас буде дихальна діафрагма, нижньою кришечкою буде тазове дно. І весь масив наших м'язів по, а, по колу, ну, можна буде уявляти такий, начебто, або тюбик, або циліндр. Будемо додавати образи. І я хотіла далі показати, ось нарешті, <laughs> малюнок Еріка Франкліна. Вдих, дихальна діафрагма униз, тиск збільшується, трошечки випинає передня стінка живота і сприймає цей тиск тазове дно. Це вдих. Що відбувається в грудній порожнині? Об'єм збільшується через те, що дихальна діафрагма переміщується. Це, на секундочку, тягне <laughs> легеневу тканину. Ваша дихальна діафрагма об'єми легень збільшує, і, і там в грудній порожнині буде зменшуватися тиск, і по градієнту тиску, повітря буде заходити в наші легені. Під час видиху дихальна діафрагма повертається, тиск в грудній порожнині збільшується, і е, також пружні, оцей пасивний видих, це через пружність наших е, суглобів, через пружність легеневої тканини, через пружність е, плеври, тобто все це такі елементи, які будуть повертати нам легені вихідне положення, вихідну форму, зменшувати. Ну, в принципі, ми на, м, через оцей перепад тиску і якраз відбувається в нас дихання. Перепад тиску через збільшення об'єму грудної клітки, зменшення тиску, а навпаки в грудній, в черевній порожнині тиск збільшується. Але він збільшується не тільки під час вдиху в черевній порожнині, він теж може на якомусь етапі, коли ми переходимо до резервного видиху, коли ми будемо долучати м'язи живота, тобто він буде в двох варіантах збільшуватися, коли внутрішнє середовище буде по якихось причинах збільшуватися в масі, в об'ємі, ви поїли щось, дитина <laughs> зростає в матці. А, і другий варіант тоді, коли ми м'язи напружуємо спеціально, довільно, чи такі умови складаються, що ми стискаємо м'язи живота. І це під час вдиху, видиху буде, ну, я, я помилилася, тут якраз під час видиху вони м'язи видиху, вони в концентриці будуть стискати нам порожнину черева, і тиск тут теж буде збільшуватися. В певній мірі нам тиск дуже важливий, внутрішній черевний тиск, тому що він начебто охоплює і охороняє наші а, хреб-, хребці, наші диски. Тобто він дає оцю динамічну стабільність, стабільність від слова стабільність, в якій ми намагаємося структуру підтримувати в, в їхніх здорових кондиціях. І, в принципі, <laughs> коли ми намагаємося взяти щось важке, ваш мозок, ваш розум вже на базі того, що ви вже знали до цього, ваше тіло вже, наприклад, знайоме з якоюсь вправою чи з якоюсь дією, ви приблизно, <laughs> як та кішка, вже, ну, я перепрошую, але це дійсно так, що ви вже не в автоматичному такому режимі навіть не помічали, що ваші м'язи своїм тонусом вже готові взяти якусь важку річ. І тоді ви можете помітити, що ви використовуєте, хтось буде використовувати затримку на вдиху, а хтось буде <laughs> на видиху, і це може бути автоматично, можемо за цим подивитися, що буде актуально. Тут актуально буде, якщо ваш видих спровокує також підняття тазової діафрагми, тобто в концентрику, і будуть і в, в таку щільність будуть входити і м'язи тазового дна, і м'язи живота, і, в принципі, це актуально якусь, якесь навантаження зробити на видиху. Наприклад, ми частіше за все та на килимку піднімаємо голову, відриваючи її від підлоги руками, але оце частіше на, на видиху ми робимо. Але і на вдиху це можна зробити, якщо розподілимо навантаження і тиск в черевній порожнині таким чином, щоб тазове дно не було залучено в ексцентриці надмірно, тобто щоб воно розтягувалося, але воно все ж таки свою еластичність проявляло, особливо коли ми вже потім видихаємо. Тому що під час вдиху тазове дно розширюється і ексцентрику входить, а під час видиху воно повертається в свої положення і вихідну форму, і якщо ми будемо збільшувати тиск від м'язів живота, то нам важливо, щоб тазове дно теж зреагувало своїм концентричним режимом скорочення. Друзі, доволі складна тема. Багато всього, що можна розповісти, і головне тут важливо відчути. Головне, щоб ви налаштувалися на те, що у вас можуть проявлятися якісь певні такі елементи, які будуть для вас просто сьогодні проявлятися, що ви отак от не знали, що ви отак от робите, що у вас так відбувається. Без, будь ласка, якихось таких трагедій чи драми, тому що дихальна система, вона теж буде, ми можемо її навчити, але навчання займе якийсь певний час. І це наші заняття. Ну і ось такий варіант, коли ми будемо уявляти, що тиск від дихальної діафрагми спрямовується на внутрішні органи, і вони через те, що вони певної форми, певної щільності мають, вони будуть розширювати, розтискати нам зсередині назовні простір і, звісно, зустрічати супротив від фасціальних елементів, в яких знаходяться наші м'язи. І тут ми, я навіть не підписувала м'язи, просто я хотіла, щоб ви подивилися на цей малюнок з цими стрілочками, що якщо тиск у нас збільшується на внутрішні органи, то вони, в свою чергу, збільшують тиск на а, фасціальні елементи, тут поперечна фасція, і також м'язових, самі м'язи знаходяться в цих фасціальних елементах, футлярах, м'язовій фасції. І тоді вони, от, знову ж таки, повертаючись до цього образу м'ячика, він же ж, коли на нього стиснуть, ми, я показала, як на нього стиснуть ззовні, а тепер подумайте, що зсередині назовні, назовні будуть тиск розповсюджуватися, і тоді будуть ущільнюватися наші фасціальні елементи. Оцей ефект називається гідравлічний підсилювач, тобто це використовуємо під час, ми можемо використовувати це під час вдиху, розуміючи, що буде долучатися і всередині внутрішній черевний тиск, який буде збільшувати натягування ваших фасціальних елементів, і вони, в свою чергу, до певного моменту будуть використовуватися в своїй жорсткості в цьому натягувальному положенні для того, щоб зміцнити стабілізацію поперекових хребців та й внутрішніх органів також. Так, останнє на ще один ривок. <laughs> Легеня з альвеолами, альвеолка. І тут ми покажемо з вами, що ми будемо використовувати сьогодні дуже цікавий такий спосіб дихання вправа. Вправи з'явилися набагато пізніше, ніж <laughs> людина стала дихати, але вправи нам для чогось так, також потрібні. Ну, принаймні, в них ми можемо спробувати щось а, різне, і в, в житті може якось бути залучена така ваша спроба, не знаю коли, але можна. Отже, ми можемо дихати по-різному, і альвеоли можуть розширюватися і здуватися по-різному. Дихальний об'єм, той об'єм, який ми зазвичай дихаємо, це приблизно п'ятсот мілілітрів повітря, газу, який ми вдихаємо, і отут він помічений, зараз він так вискочить, таким блакитним кольором. Оце наша серединка альвеола розширюється, вона була от де чорний варіант такий, межа, потім вона розширюється в дихальному об'ємі, потім повертається от в ці межі. Дихальний об'єм. Також ви бачите, що у нас є резервний об'єм вдиху. Частіше за все, ви її будете використовувати сьогодні його, тому що я буду просити вас зробити вдих, зробити його більше, ніж дихальний об'єм. Коли ми тренуємося, то це зазвичай робиться більше, ми входимо в резервний об'єм, розширюємо трохи більше альвеолки, но не, не, на, не на край. <laughs> Але от після того, як ми зробили резервний вдих, ми можемо повністю довіритися своєму відчуттю розслабленості для того, щоб здування відбулося через властивості цих легеневих тканин, і вони повернулися в вихідне положення в дихальному об'ємі, з чого ви починали. Там маленька пауза є, потім ми вдихаємо, потім маленька пауза перед видихом, і ці переходи теж будемо бачити. І е, резервний об'єм видиху, так, де він, він показан, <laughs> от, я перепрошую, ось він показан, резервний об'єм видиху. Ну, таким не дуже в мене вийшло намалювати, але це тоді, коли ми видихаємо, і тут вже в резервному об'ємі видиху ми долучаємо м'язи, м'язи живота. Важливо, щоб вони підкріплялися і активністю м'язового та, м'яза, м'язів і структур тазового дна, і тримали оцю збільшений тиск тепер від скорочення. І видих буде спрямовуватися підняття дихальної діафрагми угору і збільшення тиску всередині черевної порожнини. Це резервний об'єм видиху. У нас ще є залишковий об'єм, зараз ми подивимося в красивенькому варіанті. Давайте ще разочок. Блакитний – це дихальний об'єм, він посерединці знаходиться трошки більше, це резервний об'єм вдиху. Трошки менше, видихаючи, долучаючи м'язи живота тазового дна, у нас резервний об'єм видиху, і також в легенях у нас так чи інакше буде залишатися такий так названий залишковий об'єм. Ми як навіть ну, хочемо, не хочемо, він, звісно, змішується, перемішується, але певний об'єм залишається. На жаль, не пам'ятаю скільки. Треба буде підняти цю інформацію. Ось, і сьогодні у нас буде практика, яка називається помпа. Ми з вами будемо от з цього стартувати. Це початок нашого вдиху. Ми йдемо вдих, вдихаємо трохи більше, ніж дихальний об'єм, і затримуємо, затримуємо дихання. Тобто дихальна діафрагма начебто залишається в якомусь, ну, на початку, в такому своєму положенні, коли ми вдихнули, вона спустилася вниз, посприяла тому, що тиск прийшовся на черевну порожнину. А потім я буду вас просити уявити, що ви не, ну, на, на затримці дихання ми з вами спробуємо, не видихаючи, а через м'язи дихання, видиху і потім вдиху посприяти тому, щоб дихальна діафрагма пішла в таку помпоподібну варіацію руху, коли вона буде переміщуватися в порожнині вашого тіла то ближче до живота, то вище до серця, то ближче до живота, і все це на однем, одному об'ємі. Ми не видихаємо, а будемо пробувати цей об'єм вдиху переміщувати всередині тиском, всередині свого тіла. Оце помпа. Це така вправа, яка дуже класно працює на вивільнення зайвого напруження, на ковзання, на зволоження тканин, на всі процеси метаболічні, які відбуваються в наших клітинах і в процесі нашого життя і дихання. Добре.